Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами і більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер, вау, така жилетка куртка. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка: жилетка, дута, стьогана, легка, пухова. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також переходили в наш Тікток. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Вау, дута, прикольно. Стьогана, блін, наповнення взагалі класне. З капюшоном. Великий розмір на флісовому підкладі. Також утеплена з флісовим підкладом, стьогана 100 грамівка, стьогана пухова. Продовжуємо розбирати мішок. Розпаковка без купюр. Все відкриємо, все покажемо, все розкажемо і станцюємо, і спляшемо. 100 грамівочка, хороша, стьогана з капюшоном. Ще гарна. Гарна. З капюшоном. З капюшоном продовжуємо. Розмір десь 3-4 XL. Легка. 100 грамівка. Стьогана. Ось тепла така, прикольна, чоловіча. 100 грамівка. Розмір XL, 3XL десь так. Розмір XL. Розмір XL. Також великий розмір. Продовжуємо розбирати. Стьоганий пуховік. Куртка. Як куртка така товста, хороша. Стьогана, прикольна. Ще прикольна. Там замочки всі працюють, просто не встигли закрити їх. Так. 100 грамівка. Розмір XL 3XL з капюшоном. Пухова. Стьогана. Також стьогана, гарна, двохстороння. Чоловіча, великий розмір. Пухова. 100 грамівка, гарна. Так, легка жилетка. З капюшоном, пухова. Ще у нас 100 грамівка.
Жилетка пухова, стьогана, великий розмір. Також легка, пухова. Зараз ми гарненько вам її вивернемо, покажемо. Також гарний великий розмір. Десь 14. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.